Всім привіт! Давайте попробуємо потурнірити. Вдало 1-й день маємо нашого бафнутого турніру. <laughs> Без синій, ой, яка в мене оборона. Я не могла нічого кращого придумати. Ну, от так, вирішила поставити, попробувати мультяшок. Я їх прокачала. На перший злам, все фулемки. Не знаю, що це буде, тому ну не могла я. Ну, коротше, не знаю, побачимо, як воно буде. Поки що, о, навіть аж 3 перемоги, нічого собі. Коли я останній раз бачила, то було 2. Хз, чому це? Мої тут ще й перемагають, можливо, за рахунок мультяшок, ну, хто знає. Турнір буде жопопідгральний. О, ну, а можна було першого для розминки дати когось нормального, адекватного? Ні, дали мені тут Кіпріота, і Лісю, і Голді. Куча бафів, заборонів. Так що тут? Ким турнірити? Ой-ой-ой. Блін, я навіть хз. Навіть не знаю, тому що в мене щось в голові одні фіолетові крутяться. Ну, акулу, мабуть, ні. Тому що там все-таки буде контра. Раптом ми... Ні, нехай давай тебе візьмемо. Раптом ми там не зможемо прийняти контру, та ми просто-напросто від'їдемо. А кого іще сюди взяти? У мене щось дуже пасивно все виходить. Ну, жовтих, ну то чахло. Отак хіба що. Попробувати. Дуже чахло. Два по три жовтих і, можливо, хоча, може і ні, 2 по 3 фіолета. Як би тут його це мені так... Ну, нехай отак. Може, там знизу ще фіолети будуть. Ну, до речі, ще може бути. Це в мене тут тригер не такий. Це зараз цей вдарить, поставить заборону. Ну, до речі, можна зараз зірвати фіолети, Рігардом це все зняти і Сабіною тоді заблокувати Кіпріота. Так, це знімаємо. Все, погнала Сабіна. З приводу Аметрин, мабуть, ми її візьмемо на Х3. Даримо отак.
Добили того, це дуже добре. Давай тебе жовтими. Блін, йому ще й мало. Так, а тут зробимо в пустоту. Погнала туманка. Ми, звичайно, зараз вже без бафів. Ну, добре, лісю винесли. Просто чудово. Скільки в тебе? 68 і нема нічого під нею. Може, що приїде, а? Добре, жовті. Ну, хто знає, чи її, звичайно, вистачить. Просто класно. Ну, коротше, вийшло. Перший бій ще нормально. Що воно то буде далі, не знаю, тому що це такий буде турнір. Тут, якщо поле вчасно не пішло, то все, капець. Просто тичками заклюють. Так, то адекватного, будь ласка. Халю в центрі. Нічого собі, що ти робиш? Яд. Ми будемо отримувати травління ядом. Ну, тоді давайте сюди червоних візьмемо. А хто в мене є червоний? Ну, тоді доведеться два Джунаїда. До речі, аметрин можна тут, мабуть, викинути. Ну, попробуємо. Якщо я складаю трійку фіолету, там буде в майбутньому трійка червоних. Ну, воно то ніби і непогано, ну я хочу трошки попробувати щось по-іншому. Угу. Тоді отак нехай зробимо. Потім можна отак. Ну, нехай. Просто, ну, тут поки що все йде дуже непогано. Погнав Колін. Блін, неправильно. Ну, блін, ну бафнутий турнір. Ну, Треба ж якось же пам'ятати за це. Давай сюди. Попробуємо сову прибрати. Я не знаю, скільки вона б'є, але я не хочу провіряти. Щось в мене нема такого бажання зовсім. Ну, можна ще тут забрати трійку червону. Ого. І прибрати Коліна. І стукнути. Блін, відродження. Зараз відлікує.
Так, бафаємося, б'ємо. І, мабуть, якщо не відродиться, то згорить. Все добре, до побачення. Угу. Сабіна в оригіналі. Всі на альфа. А не зарані в 1й день, третій бій, у мене всі на альфа. Так, що тут це робимо, га? Ну, фіолетовий центр дуже спокусливо взяти жовтих. Взяти жовтих. Ну, чесно скажу, ну, щось не знаю. Можна сюди попробувати акулу, ну і тоді оце моїх чахликів. Погнали. Ну, нехай сюди. Рігарда бажано би тільки в нього кидати, щоб менше заряджати противника. В Рігарда можна кидати. Поки що. Так, фіолетові приїхали досить таки непогано. Там скоро цар буде. А в мене оце далі немає чим тут бити їх. Нема поля. Оце погано. Зараз активувати, в принципі, не дуже є й великого сенсу. Ну, нехай. Бафнемося. Тоді зараз це знімемо. Блін. І Рігарда нема чим прихлопнути. Так, а тепер можна бафнутися, попробувати. Там буде у нас трійка жовтих.
Можна тоді в царя. В нього стійкість. Розумію. Трохи не добили. Так, зараз ця пані буде ходити. І Мелендор. То тоді, ну, нехай вже ходять. Що ж зробиш? Ну, поки що непогано. Єдине тут мінус в мене зараз те, що кальо хоче. Оце погано. Оце погано. Ну, пане, добили. Все, лишився один кальо, і мені нема що йому сказати. Жовті не заряжені. Блін, <laughs> комбо полетіло. <laughs> Так, тоді що робимо? Це в нього там скільки ходів? 5. В нього ще й баф цього від царя повісимося. Ну, добре, бафнем. Це буде 3, 4. Туманка. Блін, треба ж було цим. О, це я буду постійно це втикати за те, що у нас бафнутий турнір, і треба спочатку когось активувати, аж тільки потім використовувати ударників. Так, добре. Щось я цей бій так прям злякалась, не знаю. Келайл. Мультяшна. Будемо смажитися. І три лікаря. Ну, то давайте тоді візьмемо синіх. Сонька. Де? А, ну да. <laughs> Запрацювалася. Ой, капець. Турнір без синіх. Ну. Так, що маємо? Ні фіолета, ні, ну, там трійка одна буде, ні червоних. Ну, коротше, зараз <laughs> жовтих прибрала. <laughs> Два жовтих кристали. Ой, та, супер. Там. Зараз буде повісить на нас смаження, буду я тут смажитися. Буде мені все класно. Зелений кристал. Так.
Угу. Вже тепер ніби й червоні є, але проблема трошки в іншому. <laughs> Чи воно мене рятує? Зараз ця вгатить, потім той вгатить. Кедмон. З бафом атаки додатково. Давай в Джонаїді. Так, ну поки що ще ніби тримаємося, кроме акули. Трошки якби відлікуватися. І ще раз. І якби її пробити, добре. Мені так подобається, що вони так гарно луплять. Ну, тут пахне гарно <laughs> розбивом. Зараз це б'є, ну мені хоча б один хід бафнутися, можливо, підлікуватись хоч трошки. Рігард. Диви, як класно луплять по цим, по лікарям. Просто, просто супер. Погнала Сабіна. Попробуємо цього, але він мультяшний. <laughs> Скільки? 29. Є дуже велика спокуса зелену трійку скласти, і, можливо, там складеться фіолетовий, наприклад, і ми його доб'ємо. Ну, попробую. Так, добре. Блін, відродження. <laughs> Я тільки хотіла за це говорити, але якщо не відродиться, на тобі. Так, ну що, так то й так. Значить, буде зараз це все довго і нудно, якщо будуть мої живі ці ударники, то ми тут ще щось зможемо зробити. Бафнемось на атаку. Цього броня ще скільки буде? Один хід. Попробуємо. Можливо, цей раз не відродиться. Ну, та, багато хочу. <laughs> Я так бачу, що мені зараз набагато швидше це буде працювати по кашреку, ніж по цьому, ніж по клику.
Ці трохи не так склалися. Ну, тоді можна що, бафнути з фіолетовими. Цю можна знову поставити їм заборону. Ну, може, фіолетами доб'ємо? Добре. Там, якби клик не відроджувався, було б все набагато легше. А це його фішка. Коротше, погнали сюди, попробуємо. Далі в мене щось від двох джунаїдів стійкість. Це нормально? Це ненормально. Трошки не добили. Час рахують. Це я сьогодні турнірю. Скільки? Один. Знову повітряна тривога. Тільки недавно була. Був відбій і знову повітряна тривога. Так, де мені взяти червоні? Це зараз знову відлікує. Хоча, може, він не відродиться. Ага. Пане, що ви мені скажете? Добре, нарешті. Він покинув поле бою. Качка. Ну, так і погнали. О, ти так в костюмі. Нічого собі. Ще би в качку фіолетовими. Червоними, мабуть, не доб'єм. А, ні, добре, пощастило. Так, а де мені взяти червоних? Там того мені, мабуть, не вистачить.
Я ще вікно не закрила. Це зараз буде. Чути дуже. Погнала ця, нехай бафнемося. По кому будемо працювати? Можливо, по Титахові? 1400. Ще дуже мене повітряна тривога відволікає. А де ще тумани, пані Сабіна? Так, скільки ще? О, два хода на броню. Два хода на броню. Один. А там червоні втрачати не хочеться. Ну, попробуємо. Тоді будемо зараз бити. В цього стійкості всякі. Знову Рігарда. Так, ну тоді так, попробуємо винести камінчиками. Добре вийшло. І, ну, в принципі, можна і червоними. Тихо, без комбо. І добиваємо. Так, окей, в 1-й день вийшло все непогано. Це ж ніби був останній бій у нас, так? Угу. Топ-5. 13 тисячне місце. Ну, можливо, в топ-5 лишуся, там побачимо. Оборона поки що тримає. Це дуже дивно. От там побачимо. Все, всім до камня, всім пока-пока.